У минулих випусках ВІККА Новини показували сюжет про черкащанку, яка збудувала хату з останків. Впродовж десяти років Валентина Булава прибивала дошку до дошки. Сьогодні її житло схоже на дерев'яну мозаїку із дерева. До того ж пенсіонерка живе без світла та води. Сусіди говорять, що жінка ходить по смітниках, закривається від світу і донині живе думкою про фашистську німецьку окупацію. Журналістка ВІККА Новин Юлія Кропива зустрілася з тіткою Валею. Жінка не лише агресивно сварилася, а й неадекватно говорила про сьогодення. Тому знімальна група звернулася за допомогою до соціальних служб. У територіальному центрі Придніпровського райвиконкому про Валентину Булаву вже знають. Цей випадок називають унікальним. Заступник директора центру Іван Волошин вже звернувся до керівних структур міста та області, а також до лікарів.
Якщо дадуть заключення, що вона психічно хвора, то тоді що? Остається визивати бригаду і направляти її в Смілу, обласну лікарню номер один психохроників. І там, де вона буде проходити медкомісію.
Якщо за висновками медиків жінка матиме психічні відхилення, її відправлять у будинок-інтернат. Але для цього потрібна згода жінки і вільне місце в закладі. Сьогодні, щоб потрапити до будинку-інтернату, де живуть психотроніки, потрібно простояти в черзі не один місяць. Журналісти ВІККА Новин і надалі відстежуватимуть події навколо черкащанки, яка продовжує будувати хату з останків.